Так з'їхати, щоб ще мотоцикліста ні, ніякого не зацепити.
Та ну ладно.
Може не сьогодні, може сьогодні тут по звичайному маршруту. Напевно, що поїду.
Але краще для приколу іноді не їхати.
Мене знаєш, що зараз більше всього напрягає? Саме сьогодні. І що скажете? Отут без питань. Готуйтесь, буду їхати.
Всі в очікуванні. Ще там.
Готуватись потрібно мені, а не їм. <laughs> Так, де то воно є? Оп. Чудова знахідка. Пробуємо ще раз.
Їде лівша. Стрьомний.
Ну, поїхали. Головне модуляція, правильно. І поїхали.
Поїхав знову цим крутим схилом. Ах, тут і камінь, але.
Якось ось так.
Якщо б не той дропчик, можна було б залетіти. Я думаю, як, якщо б оце, оце ото відтормажує,
Не тратьте куми сили, спускайтеся на дно.
це позаду. Я без. Я без. А спускатись тут, блін, тут неможливо спуститись пішки, блін. Пішки там. Не, там тільки з'їжджати треба. Пішки ти впадеш. Бля, я, а тепер я не. Та ти, блін, читер, звик за мор там спускатися і, і ледве не завалив всіх. Ого, не с... Ось так. Ну це не е, сюди я їх побив не через те, що вони всі спускались сьогодні круто. І щоб ви трішки не зазнавались.
Так, Паша їхав.
Метеор.
Там не то, що заїхати, там лі- залізти неможливо.
Ось так, треба. Оце така кантрійна діч буває. Ну що, о, тут ще
Їздуни пішоходні.
Таке лайтовий.
наодинці з природою. Ну тут далі кайф.
Отут відпрацюй просто, ногами відпрацюй його.
Як гарно, га?
Давай, давай, давай. Там е, дропчик один, ти, ти не, не набереш багато швидкості.
А там проеду?
А мене, то це зовсім іншу сторону. Так досить обережно. В тому відео він сказав, як ти так спускаєшся довго.
Как он это сделал?
Мастерски. <laughs> Ни капли страха и сомнения.
Не, в смысле, как он так медленно съехал?
І тут в нього модуляція, блін. О, як трясе.
Алекс, давай, давай!
Если спускаешься за колесо, вообще легкотня. Ёб твою мать!
Та спускай гальма, спускай вже.
Спускаешься за колесо вот так вообще жопой, то хули там спускаться? Что следует?
Я ж тобі казав, що воно лайтове.
Ти ж знаєш тут, тут, тут е, кайф. Ну, спускатись кайф був. <laughs> Навіть я спустився. Ще, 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 отак треба ту, ту перед руля. О. І навіть не дихає. Ось я.
Благодарю.
<laughs> Блін, я... З мене журналіст ніякий, я, я допоміг тому, кого, кого знімаю.
Нормально.
З мене журналіст ніякий, кажу. <laughs> Треба, щоб ж вмирає, то засняти красиво, а не чи падає.
У тебе буде фейк-шоу.
<laughs>
Ти ж нас гонщик. Велосипед. І те в змаганнях десь участвував?
сто сімдесят хіба.
Ви тут одні гонщики зібралися.
Що, блядь, даю, блядь.
Ходи, покажу стежинку, дивись, яка гарна. Фух. Так, Сергій, з тебе як мінімум. Ой. Як мінімум снікерс. За мою фізкультуру. Отакі пейзажі у нас на Куяльнику. Головне, не перекушуй.
Подсидел чи шо?
Посидел, перекусил жопой. Жопой перекусил, подсидел.
Молодець. А він в кінці тоді не спустився, бо. О, красота.
Короче, тут хочеться ще щось придумати.
Ні, там не з'їзд.
Звідси ми навіть не, не, не бачимо, що там.
Та ну нахуй, ви що смієтеся?
Це фрірайдний, це чисто фрірайдний цей, наш ж.
Вони хочуть, щоб я на кантрійному велосипеді тут, блядь, їхав.
<laughs> Да. Ну. Так, он красиво стоять, чекають.
Що він там дрочить, га?
Сказав? І я це зробив.
Ну таке. То все хуйня, хулі там їхать.
Є? Красавелла. Левшаночо красавелло.